Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки. Тема уроку «Твоя школа». Школа стала для тебе другою домівкою, а вчителі – твоїми наставниками і порадниками. Які ж приміщення є у твоїй школі та для чого вони призначені? Перший малюнок – це шкільна кімната або клас. Другий малюнок, там, де відпочивають діти, це коридор. Дітки їдять у їдальні, а займаються спортом у спортивній залі. Якщо дитина погано себе почуває, вона йде до лікаря або медсестри. Коли дитина прийшла до школи, потрібно обов'язково зняти верхній одяг. Це роздягальня. У яких шкільних приміщеннях тобі вже доводилося перебувати? Згадай, які речі там знаходяться. Пригадай, люди яких професій працюють у школі. У школі працює вчитель. Що робить вчитель чи вчителька? Правильно, навчають дітей читати, писати та інше. Далі медичний працівник, медсестра або лікар. Якщо дитина себе погано почуває, то звертається саме до них. Наступна людина – це кухар. Це людина, яка готує їжу в їдальню. І останній – це бібліотекарка або бібліотекар, людина, яка видає книжки дітям. Наступне. У школі працюють люди різних професій – учителі, лікарі, медсестри, бібліотекарі, кухарі, прибиральниці. Поважай та цінуй працю людей, які тебе навчають і дбають про здоров'я та безпеку. Для чого призначене шкільне приладдя, яке знадобиться тобі для навчання в школі? Як потрібно ставитися до шкільного приладдя, щоб воно довго служило? Правильно, потрібно його охайно використовувати, олівці не кидати, не розбивати і тримати обов'язково в чистоті. Чому не потрібно брати до школи зайві речі? Для того, щоб твої зайві речі, навіть улюблена іграшка, тебе просто не відволікали від навчання.
Дякую за увагу! Ви великі молодці! Я вами дуже пишаюся!